Ось зараз, поки ще не дуже жварить, стригу цю групу самшитів, щоби встигнути. Бур'яни буду трохи пізніше полоти, а зараз потрібно встигнути, щоб потім вони не підгоріли. Ось так потрохи-потрохи я стригу. Так, який я використовую інструмент? Ну, може, комусь потрібно. Це фірма Grüntek. Ось такі ножиці. Вони з регулюванням натягу. Вони досить легкі для таких. І вони з нахилом. Тобто, якщо вам потрібно буде стригти ось сонце ровно, ви тримаєте ось так. Коли вам потрібно зробити якийсь нахил шар, ви перевертаєте, стрижете ось так. Ровно ось так. Але цього недостатньо. Цих ножиць достатньо для звичайних форм, шарів та квадратів. Коли ви робите щось таке більш філігранну роботу, то ще майте ось такі ножиці. Цей інструмент не дуже дорогий, тому що електропилка для пострижки в мене є хвойних. Вона жує кінцівки самшитів, вони ніжніші, ніж хвоя, то після пострижки таким методом, пилкою, кінцівки дряпані, коли вони починають сохнути, вигляд дуже непривабливий. Тому самшити я стрижу. Є люди, купляють маленькі акумуляторні пилки. Не знаю, як вони стрижуть, ну, чи вони трощать листячко, бо ось сок, ось ви на нього і коли надавите отак, от воно залишиться, воно стане жовтим усе. Ну, воно пошкоджене, воно стане жовтим, буде висіти. Тобто це потрібно прибирати. А коли ви стрижете ножицями, ви ровно, ой, не той рукою, ви все рівнесенько ось зрізаєте. Сік він застигає, Ось. І нема пошкодженого листя, навіть якщо воно обрізано навпіл, воно не дряпане, воно ніяк, ну, не в труху превращається. Тому вигляд більш охайний після пострижки. Стає жарко вже. І ще раз наголос, я не використовувала, ну, нема в мене акумуляторної пилки електро, тому я не можу сказати, як вона стриже. І знаю, що потрібно брати насадку ту, що ножицями, не ту, що пилкою. Їх я бачила завжди продають там дві насадки. Чому не покупаю? Тому що хотіла, ну, мені б спробувати, як воно стриже. Самшити я стрижу два рази на рік. Один раз от зараз, поки ще відростає свіже листя, і потім трошки придаю форму, бо воно ще буде підростати. Але чому я зараз стрижу? У попередньому відео казала, що коли ви будете стригти по жарі, ось воно все оце відростає, а там внутрі листячко, воно привикає, що воно у темряві. І коли ви вже, ну, коли вже в нас жара починається, і ви це вистригаєте, то воно, побачивши ярке сонце, воно вижигається, згорає. Воно привикло, що воно в темряві. Оце воно фотосинтез получає, по сонячній промені воно адаптується. А те, що там внутрі, воно звикає до темряви. І коли ви його оголяєте запізно, то воно на сонці підгорає. То чи після пострижки треба накривати простинями, якщо ви не встигли, і потрохи-потроху, щоб воно звикало до світла, на вечері відкривати, на день, ну, закривати, і так декілька днів, поки то листя не звикне. І щодо акумуляторної, так, я хотіла купити, думала, може, я собі свою працю трохи зроблю <laughs> полегше. Але якісна, наприклад, фірма «Штіль», вона коштувала взимку там від 5 до 6 тисяч, то мені поки що дорого. Я можу справитися зі своїми самшитами, поки що ножицями такими. Воно трохи довше, але дешевше.
Рибки добре перезимували. Зараз кормлю, це корм насипала, вони куштують. Плюх. Але вони не такі прожори, бо була у розпліднику сакура, а там в них оці японські карпи, червоні, білі, такі здоровізли. Та коли їм дитина там корм насипала, вони майже з води вистрибували на голову друг другу. Навіть по камням отак взбиралися, щоб заглотнути <laughs> отій корм. А мої ще чекаю, поки вони роздупляться і будуть їсти. І ось я спромоглася підстригти один самшит. В прошлому році тут, ну, до цього, до прошлого, до минулого року тут ріс ще один. Але цей ріс гігантом, а той щось уражений був, щось страждав, страждав, то я його прибрала. І хай залишається один, то тут ще він не... Ну, тут якась така диріще. Заросте. Ось така форма. Вона з'явилась так, як з'явилась. Ось вона так виглядала, дирки, що так я зробила і почала стригти, виходячи з того, як він ріс. <laughs> Ось така пірамідка.
Це низькорослий сорт гераньки, і вона не такий агресор. І не розвалюється.